Вітаю! Мене звуть Вегержинська Людмила Валеріївна. Я працюю лікарем-гінекологом дитячого та підліткового віку у Одеській міській поліклініці номер шість. Сьогодні ми поговоримо про е, вірус папіломи людини. Останнім часом серед вірусних інфекцій, що передаються статевим шляхом, найбільшу увагу приділяють саме вірусу папіломи людини. Це пов'язано з, з різким збільшенням інфікування населення цим вірусом, його високою контагіозністю та здатністю обумовлювати злоякісні процеси. Інфікованість вірусом папіломи людини переважає у віковій категорії від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років. Разом з тим відмічено, що саме у підлітків відбувається швидка елімінація і цього вірусу. Основні фактори ризику – це сексуальна поведінка, це ранній початок статевого життя, наявність трьох і більше статевих партнерів, наявність партнерів, які мали контакт із жінкою, яка е, хворіє або на рак шийки матки, або на аногенітальні кандиломи. Інші інфекції, які передаються статевим шляхом, також можуть зумовлювати зростання е, ризику. Вагітність, молодий вік також відносяться до цієї категорії і порушення імунного статусу. Також треба відзначити, що у підлітків, які вживають алкоголь і палять, також може бути як фактор ризику. Вірус папіломи людини – це вірус, який відноситься до групи папіломавірусів. Виділяються дві основні групи. Це груп, перша група – це високий ризик онкогенної патології, і друга група – це низький рівень онкогенної патології. Вірус папіломи людини відноситься якраз до групи високого ризику виникнення онкопатології. Для діагностиці використовуються в основному декілька методів. Перший метод – це клініко-діагностувальний, тобто це огляд промежнини, огляд зовнішніх статевих органів на наявність аногенітальних бородавок і гострокінцевих кондилом. Другий метод – це вже більш такий поширений, це кольпоскопія. Но кольпоскопію можна проводити лише дівчатам, які почали вже статеве життя, тому що проводиться огляд шийки матки у зеркалах, огляд шийки матки під мікроскопом з обробкою уксусною кислотою, розчином уксусної кислоти і розчином люголя. Наступний – це П Л Р-тест або В П Л-тест і ПАП-тест. Він також береться у дівчат, які вже розпочали статеве життя.
Гістологічне обстеження біоптату шийки матки, ну це під час кольпоскопії береться якась уражена ділянка, оттуда береться біоптат і тоді вже під гістологічним обстеженням смотрять. Враховуючи динамічність вірусу папілому людини у молодих жінок і підлітків, менш агресивна тактика ведення та з переважанням динамічного спостереження, а не деструктивних методів лікування. У молодих жінок, які живуть статевим життям, можна вже приміняти деструктивні методи. Методи розподіляють на локальні та системні. Локальні – це місцеве використання цитотоксичних препаратів, але цей метод ефективний лише у більш ніж шістдесяти відсотках випадків. Системні – це застосування противірусних препаратів, які обирає лікар під час прийому. Профілактичні засоби – це вони поділяються також на первинну і вторинну групу. Первинна передбачає проведення заходів відносно підлітків, які не мають ознак захворювання. Це, по-перше, вакцинація. І програми, які спрямовані на обізнаність населення стосовно профілактики цього захворювання. Вторинна – це раннє виявлення та лікування хвороби, якщо вже її було виявлено. Хотілося б побажати всім здоров'я, побажати вакцинуватись, тому що це необхідний метод профілактики і на, на сьогоднішній день це найбільш дійовий метод профілактики. Вчасно звертатися до лікаря, якщо якісь є скарги, якісь щось турбує дівчинку, не боятися огляду, не боятися консультації і вчасно приймати заходів необхідних. Дякуємо, що довіряєте нам найдорожче.